Дякую нашій Боярській громаді за те, що вони прийшли підтримати такий благодійний проєкт зі створення садів пам'яті наших героїв. Ці квіти проростатимуть і нагадують нам про мужність і незламність наших захисників. Спільними зусиллями з нашою громадою, з нашими людьми ми зробимо цей куточок світлим місцем для кожного, хто прийде вшанувати наших героїв. Створення таких садів реабілітаційних, садів пам'яті – це акт об'єднання між громадою, жінками загиблих героїв, матерями та сестрами. Хочу подякувати нашій компанії «Флоріум» за продовження і за підтримку створення реабілітаційних садів в медичних установах дитячих. Сьогодні це Київська обласна дитяча лікарня, ми будемо тут висаджувати з дітками, з учнями, підписаний відповідно меморандум про співпрацю з Боярським коледжем і лікарнею. Це буде півтори тисячі нарцисів і біля п'ятисот квітів камасій. Ви бачите, центральна вхідна група з одної і з іншої сторони, і буде все квітнути весною, підтримувати емоційний, моральний стан медичного персоналу, лікарів, діток, відвідувачів. І взагалі буде весняна перемога квітуча.